Друзі, якщо ви хочете собі ось таку форму покрівлі, тобто вальмову, шатрову, ви завжди повинні бути готовими до ось такої ситуації. Одна куча. Одна. І зараз покажу вам іншу. Ще одна кучка металу, яка в нас залишилася. Це в нас, звісно, разом з підшивою, ось інша, друга. А тобто тут в нас 40 метрів квадратних відходу. Тобі ж на 12, 15, а то й 20 тисяч, в залежності від самої покрівлі розмірів, це йде відхід. Так що орієнтуйтеся на таку десь орієнтовно суму, що вам потрібно буде пожертвувати, але вид набагато класніший, ніж двохскатна покрівля, але відходу чималенько. Ну, але самі бачите.